Доброго дня, любі друзі, доброго дня, українці, діти, батьки і люди планети Земля. Сьогодні в нас 17 годин 23 хвилини, 18 серпня 2023 року. Всім сьогодні бажаю радісного настрою. Сьогодні в нас п'ятниця, підготовка до вихідних днів. Ви завершили тиждень і радісно тепер можете відпочити після тяжкого тижня. І не забуваємо прославляти Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця, Бога Духа Святого, Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну Богородицю і всіх тих помічників, які є у Бога, ангелів, архангелів, небесних святих, тих, які прославляли, любили Бога тут на землі і люблять зараз на небі. Всім бажаю, щоб ви були надихнуті Святим Духом, щоб ви думали про головне, це про душі близьких людей, не тільки мріяли, але робили різні вчинки, які допомагають ближньому пройти цю земну подорож, і тоді все у вас буде добре. З вами був Сергій Голосіївський, 5-й коридор тропи Серафима Саровського, вівтар священного лісу Господнього, Сокральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої. Бажаю вам лагідних посмішок і любові до дітей і до всіх тих, які люблять вас. На все добре, любі мої. А також не забувайте любити всіх тих, які не дуже люблять вас, але, як прописано в Євангелії, любіть ворогів ваших, любіть тих, хто гонять вас, любіть тих, хто ненавидять вас. Це особливий вид любові, який нас вчать старці. Бо, як вони кажуть, що якщо цієї любові у вас не буде, то ви не зможете полюбити Бога. Тож задумайтесь і про це. Всього самого вам найкращого.